Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чи будуть зміни у вашому житті. Якщо зміни будуть, то чого вони будуть стосуватися? Якщо змін не буде, то чому їх не буде, що спричинило або стало причиною того, що зміни в вашому житті не відбуваються. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, чи будуть зміни у вас? Сила перевернута говорить, що ні, змін у вас не буде. Це буде через те, що ви залежите від певних обставин, від інших людей і, можливо, через те, що у вас наразі є певні перепони або якась небезпечна ситуація. Ну, а ще, можливо, просто у вас не вистачає сили для того, щоб ви вирішили якісь свої питання і внаслідок цього отримали зміни у своє життя. Порада для вас буде така. Можливо, та справа, про яку ви наразі задумали для себе, ще просто не визріла для реалізації. Тому не поспішайте приймати якісь рішення. Наразі не все залежить від вас. І через це вам рекомендується переглянути ту ситуацію і своє ставлення до неї. Можливо, у вас просто втома є, вам потрібно відпочити, набратися сил. Можливо, вам просто потрібно відновити свій внутрішній ресурс, а вже потім починати діяти. І зараз найкращий час взагалі для активних дій. Ви більше будете втрачати, чим отримувати. Ну і також пам'ятайте, що будь-яка емоційна нестриманість в цей період може привести вас або до конфлікту, а в когось, можливо, навіть до розриву стосунків. Тому контролюйте себе, свої емоції, свою силу і зрозумійте, що це не час змін через те, що ваша ситуація просто ще не визріла. Другий варіант для вас. Лицар кубків перевернутий, говорить ні. Для вас поки що ця ситуація, зміни не прийдуть, тому що у вас так склалася ситуація, що ви, можливо, зіткнулися із чиєюсь нещирістю, з обманами, можливо, з якимсь лицемір'ям або нечесними діями. Ну, можливо, до вас так хтось поводився в лице дуже добре, а за очі це взагалі ні. Також для когось, можливо, заважають ваші залежності від когось або від чогось. Хтось від обставин, хтось від роботи, хтось від тої ситуації, в якої знаходиться. А комусь взагалі можуть заважати шкідливі звички, а ви їх ну, підживлюєте, а не позбавляєтесь. Також, можливо, ви просто зіткнулися з маніпуляціями вашими почуттями, або з вами хтось веде подвійну гру.
Внаслідок цього у вас іще зміни ваші не прийшли. І поки що вам не варто очікувати, краще пораду отримати. Наразі ви не бачите ситуацію таку, яку вона є. Через ваші ілюзії, можливо, ваші необ'єктивна оцінка тої обстановки, в якій ви знаходитеся, воно заважає вам оцінювати ту реальність. І зараз у вас не час, щоб ви приймали рішення. Можливо, вам потрібно проконсультуватися з кимось, і не довіряйте і не приймайте ніякі пропозиції наразі, тому що просто ще не час для ваших змін. Це був другий варіант, третій варіант. Третій варіант: так, у вас ці зміни будуть і дуже такі швидкоплинні, тому що, можливо, ви будете вже ці зміни відчувати, ну, зовсім скоро. Для когось, можливо, це буде стосуватися якихось нових проєктів, нових можливостей, для когось, можливо, якісь нові корисні знайомства. Можливо, в когось будуть якісь поїздки, переїзди, для когось, можливо, еміграція, подорожі, або взагалі вам доведеться багато знаходитися в дорозі. У вас можуть швидко розвиватися ситуації, і також, можливо, у вас, ну так, суттєво зміниться положення справ, в якому ви наразі знаходитеся. Хтось, можливо, буде змінювати обстановку або приймати якісь швидкі рішення. Також, можливо, у ваших стосунках якісь будуть зміни на краще. Для когось це може бути емоційна така близькість і пристрасть, а для когось взагалі азарт. Якщо хто бажає знайомство отримати, то у вас воно може відбутися. Підказка для вас є така: вам потрібно наразі діяти швидко і рішуче і використовувати всі можливості, які вам буде надавати ваше життя. Але не будуйте великих планів на перспективу, тому що вам час діяти тут і зараз, а не завтра і післязавтра. І також, можливо, вам доведеться приймати якісь ризикові дії, але те буде варто результату того, який ви отримаєте. Тож у вас життя буде вирувати, ви будете відчувати свою активність, такий, знаєте, творчий під'єм, коли ви будете відчувати, що ви все можете здолати. Тож, я бажаю успіху. І нагадую всім, що енергії у нас швидкоплинні, нічого тривалий час не діє, тому перегодя можна передивитися ще раз з часом це ж саме питання, і відповіді ви можете отримати зовсім скоро.